Учасника. п'ятдесят від одного до п'ятдесяти двох без повторів, правильно?
Мгм.
Все, все. Шупер. Але той великий розіграш треба якось інакше робити. Треба ефір запускати завчасно, бо треба буде, рахуй, перевірити скріни. Ми зараз також перевіряємо скріни. Якщо є скріни, на Viber мені скидують. Ти напишеш, там чат є в тебе?
Напевно.
Як напевно? Ти маєш там строку, що писати?
Я?
Так.
А, так подумаю.
Що що?
Вроді би ні.
Як то вроді би ні. Треба щось навчитися з тим розбиратися, то капець повний. Так, Чіп.
О, все, пишу вже.
Що пишеш?
Сергій, привіт.
Привіт, всім привіт.
І- Пишу, є чат.
Є чат, то добре, що є. Зараз ми почекаємо трошки, хай люди підзбираються. Зараз підзбираються люди, щоб було вже так, що ми на місці. Максим напише Viber мій. Знімай трохи ближче, так далеко. Мої ті ноги такі обдерті, а ти знімаєш. Так. Чи всі мають цей? Чи всі мають номерки, всі учасники? Якщо є, то напишіть, щоб я знав, що, що все нормально, я заповнив. Всім дав номерки, бо були ті, що писали коментарі з, з числами цими, і не було видно. То всі, хто написали, я старався всім скинути е, так. Типу, без коментаря дав номерок. Тому ви не, не хвилюйтеся, якщо ті люди не мають е, скрінів, значить вони не переможці. Будемо вибирати другий раз. Так, ну у нас від одного до п'ятдесяти двох учасників. Тобто п'ятдесят два учасника. А ми, хто не має, Наталя Василюк. Чекайте, треба карточку якусь. Так, Наталя Василюк, п'ятдесят три. Наталя Василюк. Але скріни ви маєте, так? п'ятдесят три. Я теж не маю. Андрій. Андрій Дорош.
Добош.
А, Добош. Так, п'ятдесят чотири. Е, Андрій, я надію, що ви маєте скріни, бо якщо в разі, якщо ви переможцем станете, то вам прийдеться показати скріни, щоб ви потім не ображалися. Так, дякую, я маю. Ірина Дивіться, Наталія Вас... Василюк має п'ятдесят три, Андрій Добош п'ятдесят чотири і Ірина Дріженко, Дріженко, якщо правильно, то п'ятдесят п'ять має. Андрій, Андрій Роман. Андрій Роман. п'ятдесят шість. І скріни має, той має. Так, має скрін. Сергій, привіт, я теж не маю. Андрій Добош, я написав. Все, я надію, всі мають номерки. двадцять сім людей. Я перепрошую, якщо нема тих, хто учасники, їх, якщо тут нема, ті, що зараз виграють, і ми не зможемо перевірити, то ми будемо перевіряти до тих пір, поки люди, які на ефірі, тоді от, наприклад, попадеться п'ятдесят чотири, то Андрій Добош тільки мені скине на Viber е, ці фотографії з цифрами, свій скрін аккаунта, і ми йому сюрприз перечислимо. Так що давайте будемо починати. тридцять п'ять людей. Якщо цей Максим зараз напише, як першу перемогу виберемо. Чекай. п'ятдесят шість. Так, п'ятдесят шість. Вот. Від одного до п'ятдесяти шести вибираємо трьох переможців. Першого переможця, як я вибираю, записую число.